Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Тока Бока. І сьогодні я буду робити відео про те, як ми з моїми друзями поїхали в Карпати. Зараз я вас всіх назву. Це Діана, з якою я була на вечірці, ви вже з нею знайомі. Це її мама Даша, а це іще її братик Марк. А це моя мама. І починаємо. Ми йшли метром на поїзд біля магазинів із їжею. Потім ми трошки посиділи та поробили всякі фото. Клас! Ми чекали, чекали. До речі, чому тут голуб? <laughs> Дивно. Чекали, пили каву чужу. І вже настав час. І пішли. Тепер нам треба спуститися на другий поверх, тобто на нульовий. Ось ми вже прийшли і зараз будемо їхати. Ми чекаємо поїзд. Ось. І він приїжджає. Давайте підемо сюди, в поїзд. Ми тут сиділи спочатку, потім настала ніч, і ми пішли спати. Для інших місць немає, тому вони будуть просто так спати. Так, увага. Починаємо від'їжджати. Ну, ми вже їхали. Але потім була зупинка, і ми знову починали від'їжджати. І ми поїхали в наші Карпати.
Потім ми зранку приїхали уже в Карпати і заселились в номер. І зараз я вам покажу, які тут є секрети, і взагалі покажу огляд. Поки що прибираємо всіх персонажів. Тут зверху скейтборди і лижі. Під ним туалет дуже зручний, дуже гарний. Потім у нас тут є ліжка, і тут видвигається ще одне ліжко, на яке може лягти два людини. І тут такі подушечки прості. І тут шафки. Далі у нас тут таке кафе Чилі Банс. Це такі дурненькі бургери, по-моєму. Я не знаю. І тут є такий телескоп, на який можна дивитися на те, що по кругу. І тут можна купляти бургери, як у звичайному Боб Сіті, тобто в тому місці, там, де воно саме у нас головне, яке безплатне тільки коли ти заходиш в гру. А тут уже є секрет. Якщо ви його знаєте, то ставте лайк. Ось тут за костюмом є кнопка. Ви її натискаєте і бабам! Класно! О, я буду на місяці в Карпатах їхати. На місяць їхати, на місяць. А тут теж, якщо відкрито, то тут якийсь чудик. Вау! А тепер ми зараз підемо в вітальню. Ось ми вже прийшли до нашого будиночка. На вулиці так холодно, то що місяць лютий. Фух, можемо розслабитись. О, це якась кішечка чи що? Запакуємо її в подаруночок, комусь подаруємо. Нам вона не треба, але хай поки що погуляє. <laughs> Потім ми пішли на кухню і ще поїли.
Що у нас тут є? Смачний рулетик всі поїли. З'їла я. <laughs> Потім ми попили сік і пішли гуляти на вулицю. Гайда всі на вулицю. Добре. Ось у нас тут є такий балкончик. Оці люди, вони слідкують за нами, тому що це їхній будинок, за який ми маємо зараз заплатити. Ось, це за двох. Дякую. Це його синочок. <laughs> І вони вже пішли, і ми можемо гуляти. Я пам'ятаю, що якщо сюди щось кинути, то воно стає в кубик такий. Ой, холодно. Нам треба щось одягти. Так по-літньому вдяглися. Ну, добре. Зато у мене хоч светрик є, а у всіх інших ні. І тут я захочу скласти снігову бабу. Ой, а чого вона в іншу сторону палка? О, все, готова снігова баба. Яка стоїть на кубику. О, давайте пограємо в сніжки. Давайте! І. Ой, боже. Дивіться, секрет. Я цього не знала, ось якщо ось тут є таке непомітне коло, типу півкола, і тут дістається голова сніговика. Тепер це не собачка. Це простий сніговик, а це ось такий сніговик. Ось такий. <laughs> І тепер будемо грати в сніжки. І піу! Ауч! Піу! Піу! І так ми грали. І дивіться, і ще один секрет. Отут, якщо натиснути, тут новорічний крампет. <laughs> І зараз ми підемо кататися на лижах. Фух, нарешті ми дійшли. Так холодно. Наші мами вирішили взяти безкоштовну каву, а ми попросили панкейки. І нам дали панкейки, які ми хотіли якраз. Ось тримайте, дівчата. Дякую.
Мені треба було дуже сильно з'їсти це. Мені якраз цього хотілося з'їсти. А тепер ми будемо кататися на лижах. Мені страшно. Ян буде на таких, а я буду на таких. І починаємо. Таймер тут, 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 тут. Піу, піу, піу. Чпу. Ми приїхали в однаковий час. Ура! Ну і що це значить? Хто на першому місці? Двоє? Клас! А як ми розділимо кубок? Я не знаю. Я пропоную розділити просто ще одними панкейками. Я з тобою згодна. Дайте ще ті ж самі панкейки, будь ласка. Добре. Але тільки вже з іншими смаками. Так, мені ось такий. А мені із ягодою цією. Дякую, будь ласка. Ми бачили, як ви з'їжджали. Отримали кубок? Ні, ми в той же самий час приїхали і вирішили це відсвяткувати панкейками. Ну, добре. Пішли кататися з іншого боку. Наша мама поїхала без нас. Добре, зараз приїде ще одне таке. Все, давай швидше поїдемо, а я з'їм горіх. Я думала крампету це віддати. Так ось наші мами вже приїхали. Ми забули наших дітей, господи. <laughs> А ось вони їдуть. Все. Пішли кататися із... Де ця штука? Ось цієї штуки. Уюху! О, ми досі каву не випили. Ой, няма! Фу. Випив каву малюк. Юху! А тепер ми будемо вже прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па, па-па.